Мої вітання усім! Дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, далі буде цікавіше. Зараз пропоную розклад для тих, хто знаходиться в любовному трикутнику, неясній ситуації. Подивимося чоловіка, дружину і коханку. Подумайте про осіб, які вас цікавлять. І розпочинаємо. Що він, чоловік, представляє із себе? Який він є? Хто для нього є дружина? Як він до неї відноситься? Хто для нього є коханка? Як він відноситься до неї? Як він ставиться до того, що у нього є в житті дві жінки, присутні дві жінки? Як він планує розвивати відносини з дружиною? І як він планує розвивати відносини з коханкою? Що його утримує біля дружини? Що його утримує біля коханки? Ймовірний розвиток відносин з дружиною і ймовірний розвиток відносин з коханкою. І непередбачені обставини, які можуть відбутися на протязі року. Так, ну що ж, розпочинаємо. Що він представляє із себе, який він, да, який він чоловік, людина? Конфліктний, суперечливий. Він людина, яка привик завжди свого добиватися, ну це такими методами трішки неправильними, нечесними, да, ну, в загальному. Десь трішки якесь насилля, напористість, агресія проявляється, ось енергії у нього більш агресивніші для того, щоб щось своє мати, відстояти. І це на силовій основі. Спірний, конфліктний, агресивний в міру, ну, проявляється агресія. В якійсь частині він власник. Він хоче, ну, наприклад, він щось має, хоче мати. Він це буде мати, але при умові того, що він цього досягне не зовсім чесними, не зовсім правильними, можливо, і методами. Ось така він людина. Так, хто для нього дружина і як же ж він відноситься до дружини? Дружина для нього – це прекрасна, чудова жінка, самостійна, вольова, Дружину він приймає, відноситься як навіть десь трішки, ну, як трішки вище, як до себе. Ось дружина, там так скажемо, на сходинку вище за нього, ось він її не то що припідносить, він її поважає, він її цінує. І дружина займає значну частину в його житті. Так, хто для нього коханка і як же ж він до неї відноситься? А коханка для нього це, трішки тако прикрию. А коханка для нього, знаєте, як людина, де він може проявитися. Ну, зараз поясню проявитися. Проявитися в тому плані, що він, от дружина для нього це стабільність, сталість, а коханка це вибір. От він собі свою проявив волю, да, чи як. От він вирішив, що, можливо, йому потрібна коханка, ну, ми там побачимо далі. Або ось так сталася ситуація, що, от, скажімо так, да, тут коханка, ну, жінка ще одна появилася в його житті, і він там вирішив, да, що от, ну, да, мені потрібно, я так можу десь свою волю, да, проявити. Ну, ось для нього коханка і це просто своє, якби свій вибір, своє волевиявлення. Я тут в такому руслі, що вона нестабільна і не стала. Ну, якщо порівнювати з дружиною, да, дружина стабільна і стала, він відноситься однозначно до дружини з більшою повагою, з більшим, він повага, благополуччя, він її, вона вища, да, вища за нього. А коханка це типа, от я собі хочу, там, чи я так вирішив, що, ну, що в мене ще буде одна жіночка. Ось, ну, не зовсім вона для нього є і серйозною особою, да, в його житті. Ось якось так. Хорошо, давайте подивимося, як він ставиться до того, що в його житті присутні дві жінки.
Тут він має можливість проявляти свою якусь таку ініціативу, де він відкриває, ну, розкривається, більше він проявляє свою цю внутрішню і зовнішню агресію, де він готовий відстоювати ту думку, що це нормально мати дві жінки. От такі бурні, агресивні. Як він ставиться? Ну, ставиться він до цього, ну, як належне, так як має бути. Ну, ось якось так. Ну, тут більше, опять же, активність, агресія. І навіть якщо це неправильно, то він вважає це за правильним. Так. Ну що ж. Як він планує розвивати відносини з дружиною? Поглянемо далі. Знаєте, з дружиною у нього, як кажуть, плачевні відносини. Щось в них не ладиться, щось не так. І він в тому стані, що він розчарований, він не знає. Він зараз в тому стані, що він просто не знає, що далі робити, як розвивати відносини з дружиною. Можу припустити те, що дружина просто-напросто більш вольова, більш, можливо, його десь в чомусь і подавлює. Тому що він розчарований і він він не знає, як і що робити зі своєю дружиною, як далі бути, як далі з нею жити. Він в такому печальному стані. А як він планує розвивати відносини з коханкою? З коханкою він планує далі зустрічатися, проводити час, перебувати далі в цьому, будемо так казати, на даний момент в цьому ж трикутнику. Йому комфортно, весело, навіть уютно. Він отримує позитив з коханкою, і він планує, да, якщо конкретно відповідати на запитання, то да, він планує розвивати відносини з коханкою. Він їх завершувати не буде. А що ж його тримає біля дружини? Біля дружини його тримає якийсь страх. Страх чогось залишитися і страх чогось позбутися. Ось він має переживання, він має страхи, негатив, який його тримає біля дружини. Ну, так, давайте поглянемо, що його тримає біля коханки.
Біля коханки він себе почуває чоловіком впевненим, стабільним, вольовим, да, так як, скажімо, чоловік вирішив, і так має бути. От біля коханки його тримає те, що він як чоловік повністю проявляється, розкривається і себе так почуває. Він почуває біля коханки себе впевненіше, ніж біля дружини. Ймовірний розвиток відносин з дружиною. Можу сказати те, що з дружиною, скоріш за все, він буде розривати відносини. Тому що або ж правда випливе про те, що дружина дізнається, що у чоловіка є коханка, або ж він сам це скаже, повідомить про те, що він вирішив розлучитися і розірвати відносини. По ймовірному розвитку відносин з дружиною тут розчарування, біль, печаль, негативність і погані новини. Давайте подивимося далі. Ймовірний розвиток відносин з коханкою на протязі року. <clears throat> З коханкою він буде знаходитися далі в таких почуттях, що він володіє ситуацією, що він зробив вибір, правильний вибір. Він буде навіть з коханкою він буде знаходитися, от коханка йому дає відчуття ілюзій, відчуття щастя, добробуту, того самого проявлення чоловічого характеру і чоловічої волі. І з коханкою він буде по ймовірному розвитку ось і надалі знаходитися в таких фантазіях, бажаннях, ілюзіях, що все хорошо і що все воно так для нього має бути. Він буде стояти перед вибором ще якимось, як бути, да, як розвивати ці відносини з коханкою. Ну, тут з коханкою більше йдуть фантазії, мрії і ілюзія, що все буде дуже добре. Так, ну що ж, які непередбачені обставини, що можуть відбутися на протязі року? Непередбачуваних обставин не буде. Буде все відбуватися так, як має відбуватися, так, як буде відбуватися, так, як він вирішив. Якщо він вирішить з дружиною розлучатися, вони будуть розлучатися.
Обставини будуть такі, що будуть важкі на протязі цього року, тому що важко буде приймати рішення, важко буде все усвідомлювати, осознавати, приймати, вирішувати. Як би там не було, але з дружиною вони жили. Дружина для нього має значення, але, скажу я вже так у підсумку, розклад получився важкуватий в тому плані, що чоловік дружину поважає, але ще більше він її боїться. І є ймовірність того, що дружина просто його пригнічує, пригнічує його чоловічий вибір, чоловіче его. І коли він знаходиться з коханкою, він відчуває себе більш реально, що він є чоловік, що він має, може, що він здатен приймати рішення, приймати якісь те, що він сказав, да, що він чоловік є чоловіком. Ось такий получився розкладик. Ймовірність того, що він залишиться з коханкою, теж невелика. Ймовірність, що він розлучиться з жінкою, є, но це на даний момент. А як будуть розвиватися відносини, це буде залежати від людей, які причасні до, скажімо, до цього розкладу.